Кілограм 100 карась. Якщо ви не підписані на мій канал, прошу підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Зробіть так, щоб мій канал розвивався, продвигався. Не дивлячись на таку погоду, я приїхав і пробую щось зловити, зняти, показати, вам допомогти і отримати задоволення разом з вами. Так що побачимо, що краще працює в таких умовах, поплавок чи флетфідер. Буде цікаво. Наживляюсь на кукурузку. Поплавок звичайна, звичайна удочка. Куплена на базарі, скажімо так. Кукурузка. І побачимо, що краще працює. Там буде слімачок, покажу який. Може кому цікаво. Погнали. Ну і є в мене такий флетик на 20-грамовий. Був ще 40 грамів, обірвав я його. І подивіться тільки на цю красу. Маленький дощик. І ось так. Прикормка в мене є. Сюди буду ставити нашого. Зараз покажу, що у нас тут є в загашничку. Отакого слімачка з рибою і ягодою. Ось він. Такий, може кому цікаво. Працює прекрасно, 10-мм, 10,7 мм. Суперський. Зараз наживляю і туди. Ну, скоріш за все, короп.
Оце треба брав легесенько. Хіба що він себе жопою зачепився за гачок.
Оп, короп.
А ти кажеш, це прикормочка работає.
<laughs>
Як сільські кукурудзяні рулять.
А який бодрий. Ого, воу. Хлопче. Давай.
Думаю, 3-4 має бути. Раз так.
Ти
Дивлюся.
сапнув чуть повітря, давай.
Ти пишеш?
Так.
Диви, диви, диви. Іди сюди. Оп.
Гарний щось типу сазан.
Ну. Але невеликий.
Повновузка, вони крепші. Вони ж типу натурально в річках живуть. Ух ти ж бака дика.
<laughs> Обірвав гачок, ні? Ні, не обірвав, зірвався.
Але звук був такий, якби гачок пірвав.
Ні, зірвався. Ну ладно. Перша рибина ще буде. <laughs> На поплавочок. Гарний сазанчик, але побачимо, що далі буде. Аж розстроївся я трошки. <laughs> Підмішую трошки прикормку, бо замокла, дощ іде, я не накрив, намокла трохи. Але в прикормку додаю кукурудза. Просто суха мелена кукурудза, різні гранулки такі кукурудзи. Ось. Підмішую, залишаю далі настоюватися і чекаємо покльовки. Ну, маю. О, сетра. Аж так. Та чо ти? Йди помаленьку до берега. Бляха, під ту удочку заліз. Ой-ой-ой.
Він вирішив мені рибу розлякати.
І тобі, і мені. Десь він там.
Але бойкий попався.
Дуже.
Підпав, щоб він цепанувся теж десь хвостом.
Ой. Зацепили вже за ту. В дві вудочки витягуємо, коротше. <laughs> Ну, я попробую звідси.
Хороший. Мабуть, півтора.
Ой-ой-ой.
Він не влазить під хват.
Єсть. А ну дай на мені його зацінити. Ай. Я його десь за цей зацепив, напевно. Стій, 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 маленький. Зараз ми тебе відпустимо. Стій. Отакого красення. Зловили і відпускаємо.
Опа.
Не дивлячись на таку погоду, риба все рівно клює. І зловив я на поплавочок. На поплавочок в мене було декілька покльовок, були сходи. А фідер сьогодні в нас мовчить. Була одна холоста така покльовочка і все, більш нічого. Пробував попапчик, пробував кукурузку. На кукурузку якраз була в нас і покльовочка. Але будемо помаленьку міняти якісь насадки, можливо, інші. І як буду щось брати, буду розказувати, що, на що, як і так далі. Але це вже результат. Але щось невелике. Щось невелике.
Пишеш?
Так. Карась хіба.
Ну, карась. Але бляха гарний який диви. Тоже вепер.
Красавчик.
Ах.
Ну ти флет себе показав. І що це? Червоне?
Так. Вафтерс. О, такий. Ну теж грам 600, напевно, ні?
Ну, буде, буде. Як ти перший.
600, 600 з лишнім десь. Перший на сьогодні. Отакий красень. На тигровий горіх. Малесенький гачечок, поводочок 0,02. Можу достати гачок. <laughs> Зараз я його відчеплю, ну і покажу вже цілого. В підсаку зважимо. Так, випускати цього хлопця. Ну, 3, але плюс підсака мокра. Не знаю, 2. 2600, зараз окрему підсаку в кінці ще зважу. Але красень. Горбатий який.
Гарно. Ой, вау.
Отакий красень. Пішов. Пів кілограма. Так що 2,5 кілограмчика, але гарний короп дав гарний бій, але жаль, не записало. І так, короп взяв на тигровий горіх. У мене є вафтерс такий. І була ще одна покльовка теж на тигровий горіх. Зараз буду пробувати ставити на поплавок теж тигровий горіх. Не знаю, чи вийде, але побачимо. І будемо бачити, що
Ну, тут от я теж тиждень тому був, там, правда, в тому углу сидів, то
А я тут сидів дивився.
до 16 сидів і викинув тут тільки за серйозно.
карась, напевно.
Так, гарно витягку зробив.
А ви карасика не берете?
Ну,
А ви берете?
Та я із-за карася й приїхав.
як треба буде вам, то ми вам дамо.
А, так ну да, то принесе, ми вже три штуки викинули.
Ну, карась. Ух, ух, ну це ще більше, ні?
Бичара.
Мені здається.
Ну, такий прям пузатенький.
Ух-ху-ху.
Мусиш зважити.
Добре, давай, ну. Ну цей більший. Кілограм 100. Карась. Зараз я закину, скажеш знов, типу, мусить брати. Та ні, вроді не поспішив, було перше, підняв, потягнув, я засік.
Включив?
Ну, трошки підкрутим.
Воно тато, мабуть, по вудці. Якщо ти закидав.
Бодрий?
Ти тігровий, ні?
Ні, це той. Слимак. Але короп, напевно. Або може бути амур. Бо дуже
А може теж великий.
короп. Оп-оп-оп-оп-оп, стій. Нарешті. Невеличкий.
Після ручка. Я не понял, куди він пішов. Ага.
Єсть. І бач, коли удочкою займаєшся, тоді клює. Ну і що? Як гарно він. А, за новий гачечок. Ну, полторушка десь. Напевно.
Ну, буде. Дати вагу тобі?
Це якби щось велике було. Та чіпись ти від нього. О. Отакий. 1,5 кілограма десь. Невеличкий. Але приємний. Пішов, а зловив на поводочок 0,22, 0,20 навіть там. І такий слимак, риба, трус і ягода. Клубніка. Отакий.
Але так ти бачив, як шторкнув? На бочок пішло гарно.
Карасик. Ось такий. Але нам такі карасі не потрібні. Випускаємо. Забрав поплавочну вудочку, поставив ще один флетфідер. Погано трохи клює. Закинув тут другий флетфідер на тигровий горіх і нічого не бере. Думаю, зараз перенаживитись і будемо знову дивитись, яка наживка саме буде пасувала йому. Хіба знов карась?
Тобі я їх витягти поводу через себе.
Карась, бо дуже легко. Ну?
Маленький. Маш так чи ні?
Ні, не хочу поводочок той з тим гачечком. Ах, такий карасик. Блін, таких карасиків, щоб на поплавочок половити, було б ще більше задоволення. Красавець.
Добре, добре, есть. На трохи. Спокійно.
Хіба короп? А може й ні. Ні, короп, напевно.
Ну,
Он диви, ще один плаває. <laughs>
ну, то саме може.
І пливи туди, давай, маленький. Оп-оп-оп-оп-оп.
Бо там леска пішла.
Не хочу пускати його на ту леску.
Гарний. Єсть наший.
Півторушка.
Фух.
Стресу наробив.
<laughs> Отакий коропець. Ну, знову такий. 1,5 кілограма. Ну, десь такий пацан влетів нам. Але головне, що починає потрошки брати. Отакий дзеркальний карпуша. І додому. Оп, знову карасик. Друзі, будемо закінчувати нашу риболовлю. Це був крайній наш карась. На сьогодні у нас якось пішли карасі. Ми приїхали за коропом, звичайно, але якось пішли карасі. Один поставив свій рекорд. Кіло 100, карась. Таких я ще не ловив. Це мій перший. Але я рахую, що рибалка вдалася. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, поділіться з друзями, напишіть коментар. Все для того, аби була в мене мотивація знімати для вас круті, класні відоси.